Буремні історичні події на прикладі кількох поколінь однієї гуцульської родини показали у короткометражному фільмі «Оберіг». Документальна стрічка створена за ініціативи Ясінянської територіальної громади та грантової підтримки Українського культурного фонду. Прем'єра фільму відбулася у селищі Ясіня. Нині ж її презентували в Ужгороді на малій сцені обласного муздрамтеатру.
Це фільм, який розповідає про історію різних поколінь, історію 1918-19 років Гуцульської республіки, історію 39-х років Карпатської України і сьогоденню історію російсько-українську війну, в якій беруть участь кращі сини і дочки нашої країни. Символ цього фільму – це дерев'яний хрестик. Це досить така сакральна річ. І досить часто в родинних колах хрестик натільний передається з діда, прадіда. Так само в цьому фільмі передається про цей оберіг, передається з покоління в покоління. І та віра, те, що оберіг оберігає, допомагає вижити в тій чи іншій ситуації. Ми і сьогодні, гуцули, віримо в те, що Господь Бог скоро допоможе нам здобути довгождану перемогу і мир настане в нашій країні.
Режисер-оператор та автор сценарію Юрій Павлишинець зауважує, що зйомки тривали місяць у селищі Ясіня. І особливістю цього фільму є те, що в ньому задіяні не актори, а жителі селища. Символ фільму «Дерев'яний хрестик» є головним героєм.
Мені зайшла ідея про поєднання кількох поколінь і про єдиний такий дерев'яний хрестик, який є такою наскрізною такою реліквією сімейною, яка передавалася з покоління в покоління. І от саме її ми намагалися зробити головним героєм цього короткометражного фільму. Так. Насправді дуже мало було часу на все, на зйомку, на монтаж дуже мало часу було. Зйомки фактично розпочались наприкінці вересня і на початку жовтня завершились, вони буквально там кілька днів. І от в цьому і особливість власне роботи над цим фільмом, що тут брали участь не актори, так, а тамтешні жителі, які ще є учасниками бойових дій.
У фільмі відзнято і трьох військовослужбовців, які зіграли самих себе. На презентації в Ужгороді присутня пані Світлана, мама захисника Олександра Вагерича, який на війні втратив ногу і нині перебуває на реабілітації.
Ну, запропонували Сашкові знятися, так як він реально у цьому участвував. Це не наіграно. Зіграв роль воїна, якого він мужньо пройшов. Я дуже-дуже горжуся своїм сином і рада, що він легко вийшов з цього. Він приїхав у відпустку сюди додому, йому запропонували знятися у фільмі, а зараз він назад відвернувся. Йому мають протез зробити там вже.
Глядачі, серед яких і жителі селища Ясіня, а також ужгородці, сходяться в одному: фільм варто показувати широкому загалу, особливо молодому поколінню українців.
Фільм мене приємно здивував, бо в ньому описані хронологічні події боротьби нашого українського народу проти завойовників різних. Красиво знято, режисерська робота дуже гарна. Я б хотів, щоб цей фільм популяризували, можливо, по телебаченню.
Закарпатці – це той народ, який віками, століттями боровся за свою незалежність, за об'єднання з Україною. Основа сценарій цього фільму – реальні події, реальні факти, які надихають, які підтримують нас. Цей фільм документальний варто показувати в нашій молоді.
Творці фільму анонсували, що найближчим часом планують представити «Оберіг» в Івано-Франківську та Львові. Пізніше кінострічка з'явиться у вільному доступі в соцмережах.